Серветки для прання, які відновлюють колір чорних та темних речей. Що це таке і з чим їх їсти?
Наші
Попереднє відео про прання чорних та темних речей з використанням цих серветок набрали в сумі більше мільйону переглядів. Ми мали величезну кількість замовлень в інстаграм-магазині та ваших візитів у наш магазин в Києві. До упаковки посилок були залучені всі працівники, навіть кур'єри. Оскільки наші запаси серветок, яких раніше вистачило б на місяць, було вичерпано за два дні, то довелось проявити чудеса кризис-менеджменту та за декілька днів ввести нову партію з Німеччини. І також була купа запитань, яким саме чином працюють ці серветки, чи не фарбують вони білі принти на чорному одязі. Тож ми вирішили змоделювати дію серветок для відновлення чорного кольору у прозорій мисочці, оскільки що відбувається за дверками пральної машинки, знає лише сама пральна машинка. Початково серветка йде чорна. При контакті з водою вона віддає свій пігмент у воду. І далі одяг, який перебуває в ось цій підфарбованій водичці, бере на себе цей пігмент. Будемо дивитись на результат на прикладі цієї старої футболки з білим логотипом Puma.
пігмент.
Буквально через одну хвилину стає помітно, наскільки сильно серветка віддала свій пігмент у воду. Зараз буду моделювати процес полоскання у машинці. Полоскаю в чистій водичці два рази. І ось в результаті серветка стає білою. Величезним плюсом цих серветок є те, що вони запобігають бляклості темних тканин, а також вони відновлюють волокно і роблять його гладким за допомогою особливого ферменту в просоченні.
Серветки
Серветки діють навіть при низьких температурах і при коротких циклах прання.
прання.
Як бачимо, наш логотип залишився таким ж самим білим, тобто робимо висновок, принти серветки не фарбують. Просто подивіться, наскільки темнішим і насиченішим став чорний колір. Я в захваті. В нашому магазині «Чиста хата» дуже широкий асортимент якісних засобів для прання, прибирання та багато чого іншого. Підписуйтесь на нас в інстаграмі, задавайте свої питання або ж приїжджайте до нас у наш фізичний магазин. Ми будемо раді вас бачити.